А ви знали, що про гравітацію, основи гігієни, карантин, атмосферний тиск та основи космології було відомо ще задовго до їх відкриттів сучасною наукою? Як це? Виявляється, всі ці ідеї та концепції описані в Біблії ще задовго до їх відкриттів. У цьому відео ми все це розберемо. Увага! Біблійні тексти не мають на меті надати наукове пояснення природним явищам, але їхні описи часто співзвучні з теперішнім науковим розумінням, і це дуже надихає. Будь ласка, обов'язково залиште свою вподобайку і не забудьте підписатись на наш канал. А також буду рада, якщо ви в коментарях поділитеся своїми ідеями з приводу того, що сьогодні почуєте: атмосферний тиск і вітер. Книга Еклезіаста в першому розділі говорить про круговорот вітру. Іде вітер до півдня і переходить до півночі, кружляє, кружляє на шляху своєму і повертається вітер на кола свої. Це відображає розуміння глобальних вітрових патернів, включно з тим, що ми зараз називаємо великими вітровими поясами Землі, які визначають кліматичні умови на всій планеті. Закони карантину. Левит в тринадцятому розділі розглядає заходи для ізоляції осіб з заразними хворобами, такими як проказа, наприклад. Ці закони вимагали від хворих залишатися поза табором та оголошувати про свій стан, щоб запобігти розповсюдженню хвороби. Це поняття карантину було визнано ефективним методом контролю за інфекційними захворюваннями лише в останні кілька століть. Первинно слово «карантин» означало час, що триває сорок днів. тисяча триста шістдесят восьмого року Андреа Кантеріні видав указ про необхідність примусового переселення тих людей, що прибули до Венеції, на окраїни міста в спеціально відведених будинках протягом сорока днів з постійним спостереженням за їхнім станом. Існує також думка, що вперше карантинні заходи були видані тільки в тисяча триста сімдесят четвертому році в італійському місті Реджія. Гігієна і миття тіла. Книга Чисел, дев'ятнадцятий розділ, описує детальну процедуру очищення, які включають миття тіла та одягу. Сучасна медицина підтвердила важливість гігієни для запобігання інфекціям, а регулярне миття рук і тіла тепер є основним принципом особистої гігієни. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Ігнат Земмельвейс влаштувався на роботу в найбільше пологове відділення в Австрії. Там ніяк не могли зрозуміти, з чим пов'язана сумна статистика після пологових гарячок та смертності в породіль в одному відділенні, тоді як в іншому смертність була нижчою на тридцять відсотків. Згодом вдалося з'ясувати, що в тому корпусі лікарні, де смертність жінок була вищою, був відділ патологоанатомів, студентів, які робили розтини, і ті ж лікарі згодом ішли до пологових залів та переносили інфекції і заражали породіль. Проста маніпуляція, як от помиті та продезінфіковані руки персоналу, суттєво знизили смертність жінок. Значення крові для тіла. Левит сімнадцять одинадцять говорить, що душа тіла є в крові. Це висловлювання відображає інтуїтивне розуміння важливості крові для життя, яке сучасна медицина визнає через кровообіг та транспортування кисню та поживних речовин до клітин тіла. Вперше кровообіг описав Вільям Гарвей на початку сімнадцятого століття. Він також визнав серце центральним м'язом тіла. А Біблія пише, що понад усе треба берегти серце своє, бо з нього джерело життя.
І для мене це також перегукується. Основи космології. Ісая сорок п'ять два говорить про Бога, який створив небеса та розтягнув їх. Це може вказувати на концепцію розширення Всесвіту, яка стала відомою завдяки астрономічним дослідженням і спостереженням у двадцятому столітті. Все ж переважаючою теорією походження Всесвіту серед науковців прийнято вважати теорію Великого вибуху. З нею приходить теорія про те, що Всесвіт розширюється і що він мав початок. Біблія зазвичай посилається на початок Всесвіту в Буття першому розділі, а також говорить про розширення Всесвіту у наступних уривках. Ісая сорок два п'ять. Так говорить Господь Бог, Творець небес, який простягає їх. Ісая сорок чотири двадцять чотири. Я Господь, Творець усього, що простягає небеса. Єремія десять дванадцять. Бог розтягнув небеса своїм розумом. Єремія п'ятдесят один п'ятнадцять. Він заснував світ своєю мудрістю і розтягнув небо своїм розумом. Пророки Біблії знали, що Бог розтягнув небо. Опис, який надзвичайно схожий на теорію Всесвіту, що розширюється. Те, що часто вважалося метафоричним, поетичним виразом, за сучасною наукою виявляється більш буквальним, ніж будь-коли вважалося. Слово Боже, натхненне Богом, продовжує дивувати. І Біблія, і наука погоджуються, що матерія існувала не завжди. Вчені не мають пояснення, як виник Всесвіт, якщо до Великого вибуху не існувало ні часу, ні простору, ні матерії. Але християни знають, що Бог створив все, і що Він створив Всесвіт з нічого. Творець, існуючий до моменту створення, мав бути нематеріальним і поза часом і простором. Іншими словами, єдиною можливістю нашого існування є існування вічного Бога. Коли покопати, виходить, що Біблія не заперечує теорію Великого вибуху. Насправді, про це йдеться в першому вірші. На початку, час, Бог створив небо, тобто простір, і землю, матерію, буття один один. Я, звісно, можу помилятися, і це лише припущення, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте. Я все ж прихильник теорії про те, що Бог створив Всесвіт, але якщо Біблія не заперечує науці, а наука не заперечує тут Біблії, тоді все сходиться. Гравітація. Ні на чому він землю повісив, пише Йов. Ці слова були написані в п'ятому столітті до нашої ери. За часів Гомера і багато століть після нього греки вважали, що земля плоска, але має форму диска. Наприклад, так писали Фалес та Геродот, Демокріт. Першим припустив, що земля куляста, Піфагор наприкінці шостого століття до нашої ери. Так чи інакше, з того часу деякі грецькі математики розробляли модель двох рухомих сфер – небесної та земної. Найбільш докладно цю модель описав Арістотель у трактаті «Про небо» приблизно в триста п'ятдесятому році нашої ери. Він уперше навів низку національних аргументів на користь ідеї сферичності Землі. Науково описав і довів сферичність Землі Ньютон лише в сімнадцятому столітті.
Ідею кровообігу води в природі описав Еклезіаст. Всі ріки течуть у море, але море не переповнюється. До того місця, звідки ріки течуть, вони повертаються, щоб знову текти. Ці слова були написані у третьому столітті до нашої ери, а науково кровообіг води в природі описаний лише через дві з половиною тисячі років, тобто у сімнадцятому столітті. Ну як вам? Для мене це ще раз і ще раз доводить і нагадує, що Біблія написана людьми, натхненними Святим Духом. Бо як інакше пояснити, звідки в людей були ті знання, які на той час мав лише Бог. Я прошу вас поділитися своїми думками в коментарях. Буду вдячна вам за підписку і уподобайку до цього відео, а також особлива наша вдячність тим, хто фінансово підтримує наш проект. Це наші патрони на Патреоні, а також ті, хто підтримують одноразовими донатами. Якщо ви хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, запрошуємо знайти посилання у описі до цього відео.